Ти – це сума тих, ким ти себе оточуєш. В цьому відео говоримо про побудову стосунків зі своїм оточенням. Поговоримо про те, що таке коло спілкування, які умовні кола спілкування існують, які є рівні розвитку психіки у людей і як зрозуміти людей, з яким типом, в яке умовне коло варто ставити, аби максимально легко і ефективно проживати свій досвід на землі і ефективно впроваджувати задачі своєї душі. Отже, чому ми взагалі про це говоримо? По-перше, не секрет те, що ми є сумою тих, хто нас оточує. Власне, якщо ми оточуємо себе позитивними, усвідомленими, цілеспрямованими людьми, які постійно прагнуть до розвитку, тоді у нас просто немає шансів мислити негативно чи застрягнути з ними в якійсь стагнації. Наше середовище буде автоматично нас дорощувати. І також відбувається навпаки, якщо ми оточуємо себе якимись негативними людьми, маніпуляторами і так далі, то ми будемо постійно себе відчувати виснаженими, незадоволеними і тому подібне. Тому люди, якими ми себе оточуємо, власне, впливають на все в нашому житті, починаючи від якості наших думок, рівня нашої енергії, завершуючи тим, ким ми в результаті стаємо, наскільки високих цілей ми досягаємо і наскільки швидко ми їх досягаємо. По-друге, між людьми, як і в природі, існує оптимальна дистанція. Це фраза з якогось фільму, яка мені дуже запам'яталась. Власне, в природі, коли певні елементи, які занадто різні, наближаються одне до одного занадто близько і занадто швидко, тоді виникають такі явища, як от блискавка. Власне, в стосунках людей відбувається так само. Коли ми занадто різні, несумісні в своїх поглядах, цінностях, в нас різні розуміння чи сприйняття певних речей, ситуацій, але в цей час ми занадто зближуємося, тоді виникає такий розряд, конфлікт. І щоб такого не відбувалося, потрібно вчасно побачити, на якій умовній відстані ви знаходитеся з людиною. І якщо потрібно, то треба відкоригувати цю відстань. Кола спілкування – це, власне, та умовна відстань, на якій ми спілкуємося з людьми. І тета-хілінг виділяє три основні кола, згідно яких варто розділяти людей у своєму оточенні. Це внутрішнє коло, середнє коло і зовнішнє коло. Внутрішнє коло – це ваші найближчі люди. Це ті, перед якими вам не соромно, не страшно показати себе справжнього, не соромно бути в соплях якимось неправильним, некрасивим і так далі. Це будуть ваші партнер, діти до підліткового віку, інколи ваші батьки, дуже близькі друзі і навіть ваші домашні улюбленці. В середньому колі спілкування знаходяться люди, з якими ви спілкуєтесь часто, але ви не готові їм повністю довіритися і відкритися. Це можуть бути ваші колеги, родичі, однодумці або якісь неблизькі друзі. Зовнішнє коло спілкування – це люди, з якими ви спілкуєтесь досить рідко, ви їх легко впускаєте в своє життя і так само легко з ними прощаєтесь.
Це можуть бути ваші однокласники, одногрупники, підписники, знайомі і так далі. І для того, щоб, власне, зрозуміти, в яке умовне коло поставити людину, вам треба зрозуміти, на якому рівні розвитку психіки знаходиться ця людина. Їх умовно поділяють на чотири. Перше – це люди-діти. Це досить креативні особистості, вони легко знайомляться, їм дуже комфортно в суспільстві, вони відкриті, мають багато друзів, проте вони дещо наївні і не зовсім вміють розбиратися в людях. Тому вони часто відчувають себе потім зрадженими, розчарованими і так далі. Люди-діти часто живуть мріями, власне, так само, як і діти. Вони обманюють себе, вони не мають розуміння взагалі, хто я, куди я рухаюся, які в мене цілі. І якщо в них щось виходить або в інших щось виходить, то вони часто називають це вдачею, тому що вони не бачать цих причинно-наслідкових зв'язків, так? Я сьогодні зробила це, і завтра в мене відбулось ото. Вони недисципліновані, часто безвідповідальні, і їх часто мотивує підхід батіг-пряник, власне. Вони люблять змагання, конкуренцію, вони люблять порівнювати себе з іншими. А ще люди-діти люблять пліткувати, і вони часто бувають заздрісні, вони часто мають також залежності. Які в них стосунки з людьми? Власне, вони часто паразитують і маніпулюють іншими людьми, зокрема травмованими дорослими, це інша категорія, про яку я розповім далі, щоб ті виконували їхні якісь забаганки. Вони часто вважають, що їм всі винні, що люди мають робити все за них, тому вони часто потім звинувачують людей в тому, що ті їх зрадили, не підтримали і так далі. Вони часто ображаються і можуть робити пакості, власне, як діти. Вони люблять заслуговувати на любов, тобто щось робити для того, аби їх любили. І не вірять в те, що їх просто так можуть любити. В романтичних стосунках вони полюбляють оцю всю драму, Санта-Барбару, ревнощі, вони борються, конкурують, самостверджуються, ну це їхнє життя. При розставанні це, звісно, будуть якісь істерики, скандали, тому вони ніколи не залишаються друзями при розставанні. Вони потребують також багато партнерів, тому що, ну, не люблять вони одноманіття і часто тому нерозбірливі у своїх стосунках, не вміють розпоряджатися грошима і на роботі взагалі не затримуються більше одного року. Травмовані дорослі – це, власне, люди, які недоотримали в дитинстві любові, турботи, до яких ставилися часто з криками, піднімали руку, тобто в дитинстві застосовували насилля. Тому вони, власне, не можуть мати близького кола спілкування, бо їм досить складно довіряти. Вони гіпервідповідальні, дуже багато працюють, їм складно делегувати щось, тому що вони не можуть довіритися. Тому вони часто роблять все самі, а ще й часто за когось.
От. Ну і за кого? За людей-дітей, власне. Травмовані дорослі люблять розчаровуватися в людях, вони скаржаться часто, вони не поважають себе, не відчувають своєї цінності, вони вважають себе якимись не такими, якимись недо, тому вони часто піддаються маніпуляціям, власне. І часто бувають такими цапами від бувайло. Вони часто відкладають життя на потім і живуть заради когось. Це люди, які теж не бачать причинно-наслідкових зв'язків, так само, як і люди-діти. Які в них стосунки з людьми? Власне, часто вони беруть під крило, тобто спасають людей-дітей, про яких хочуть турбуватися, але в більшості виходить, як завжди, та, вони просто будуть робити все замість людей-дітей. Це такі співзалежні стосунки. В романтичних стосунках вони перебувають достатньо рідко, тому що, знову ж таки, не вміють довіряти, закриті. Але якщо й бувають, то вони беруть всю відповідальність і роботу в стосунках на себе. Вони часто мають понижене лібідо, на відміну від людей-дітей. Збалансовані дорослі. Власне, це досить дорослі, усвідомлені люди, які знають, що вони хочуть, вони знають, куди вони рухаються, до яких цілей, як працює цей світ, розуміють причинно-наслідкові зв'язки. І вони розуміють правила і поважають ці правила. Вони відповідальні, терплячі, вміють керувати своїми емоціями, справлятися зі страхами. Вони впевнені в собі, доброзичливі, досить відкриті до інших людей і гнучкі. Вони можуть давати, до речі, дуже багато шансів іншим людям, але ними дуже складно проманіпулювати. Можуть інколи ділити світ на чорне-біле або на добре-погане. Які ж у них стосунки з іншими людьми? Власне, коли в життя збалансованого дорослого потрапляє людина-дитина, то вони не будуть робити так, як травмовані дорослі, все замість когось, вони будуть навчати і показувати, як щось зробити. Вони можуть порадити вам, як впоратися з певною проблемою, але не будуть робити це замість вас. В романтичних стосунках збалансовані дорослі шукають, власне, синергії, балансу, вони не будуть шукати людей, які їх будуть розчаровувати, як це роблять травмовані дорослі, ну вони ж люблять розчаровуватись. Тому вони досить спокійно розходяться, навіть друзями інколи залишаються. Ви можете довго не спілкуватися з збалансованим дорослим, але ви залишитеся з ним такими ж близькими, як і тоді, коли спілкувалися. Люди-мудреці, їх насправді дуже мало. Це такі дуже усвідомлені люди, їх часто сприймають як гуру, вони знаходяться в енергії любові, вони умиротворені, живуть без зайвої метушні, тому їх дуже складно вивести з себе. Вони веселі, мають гарне почуття гумору, вони драйвові, розслаблені, наче діти. І зазвичай це досить багаті люди, хоча не виключно. Вони багато досягли в житті, часто діляться своїми ресурсами з іншими, зі щирості, з любові, тому що вони хочуть, щоб інші також зростали. Вони впевнені в собі, чітко мають вибудовані особисті кордони, і вони взагалі є поза будь-якою конкуренцією.
І на відміну від збалансованого дорослого, ці люди вже не ділять світ на чорне-біле або добре-погане. Які ж у них стосунки з людьми? Власне, люди-мудреці в стосунках шукають тих, хто розділятиме їхні ідеї, і вони ніколи не будуть мати в близькому колі людей-дітей. Тільки в середньому або в зовнішньому колі, і, власне, ніколи не дадуть себе використовувати. Цікаво, що одна й та сама людина може знаходитися на різних стадіях розвитку психіки у різних сферах свого життя. На роботі може бути збалансованим дорослим, супервідповідальним, успішно досягати своїх цілей і так далі. Але в стосунках може бути абсолютною людиною-дитиною, яка там змінює часто партнерів, яка маніпулює, скандалить, ревнує і так далі. Отже, поспостерігавши за людьми в своєму оточенні, ви тепер можете бачити, на якій стадії розвитку знаходиться психіка тієї чи іншої людини, і після цього ви вже можете визначити, в яке умовне коло спілкування ставити ту чи іншу людину. Ніколи не варто ставити в своє близьке коло, внутрішнє коло людей-дітей, поки вони не доростуть хоча б до рівня збалансованого дорослого. Тому що люди-діти дуже сильно забирають нашу енергію, ви будете почуватися виснаженими, а взамін ви не будете отримувати рівно нічого. В близькому колі насправді краще тримати або збалансованих дорослих, або людей-мудреців, тому що коли у внутрішньому колі або в середньому хоча б знаходиться мудрець, тоді ми дуже швидко зростаємо. Нам часто допомагають або порадою, або навіть матеріально інколи. Загалом для близького кола не потрібно багато людей. Достатньо двох-чотирьох людей, які будуть вас підтримувати, які змотивують вас. Але якщо у вас є більше, це прекрасно. Коли ми правильно вибудовуємо наше умовне коло спілкування, наш фундамент, тоді все інше будується значно легше і швидше, і з найменшою затратою зусиль, енергії, і згодом приносить просто неймовірні результати. Власне, це той випадок, коли оточення починає працювати на вас. Ви легко, стрімко зростаєте, ви досягаєте успіху без травм, розчарувань, тому що ви не покладаєте вже зайвих сподівань на дітей, не ображаєтеся, коли ті там не виправдовують ваші очікування. Ну, це ж діти, як на них ображатися? І натомість ви починаєте розуміти, хто заслуговує довіри, кому можна відкриватися, з ким можна будувати бізнес, а з ким стосунки, а кого взагалі краще оминути і не мати в своєму житті. Дисклеймер. Для того, щоб зростати і розвиватися швидше, легше і взагалі з найменшою кількістю травматичних ситуацій у нашому житті, дорощувати потрібно не тільки своє оточення, а й себе. І це можна робити різноманітними способами. Це можна робити через різні методики, підходи, але я рекомендую почати зі зміни своїх переконань. Власне, те, як ви бачите цей світ. Коли зміниться ваше бачення, ваші щоденні думки, відбудеться магія насправді. Зміниться ваше внутрішнє відчуття себе, ваше життя, і ваше оточення буде змінюватись відповідно до цього автоматично на більш позитивне і усвідомленіше. Тому що у вас буде ця енергія, ви будете притягувати цією енергією своє оточення.
І для цього потрібні неабиякі зусилля і неабияка дисципліна. Тому вам натхнення, сил, і воно того варте. Пробуйте.